Усім привіт! Ще більше акційних пропозицій у магазині Аврора. Снеки фігурні 200 грам 19 гривень. Бумчик трубочки кукурудзяні з начинкою. Ціна 6 гривень. Набір трубочок для напоїв 50 штук в упаковці, ціна 15 гривень. Лопатка кулінарна силіконова із прозорою ручкою, ціна 9 гривень. Менажниця для закусок дуб кругла, ціна 149 гривень. 49 гривень коштує вкладка в шухляду лоток для кухонних приборів. Пластикова вкладка в умивальник 59 гривень. Тачалка для тіста, ціна 19 гривень. Лопатка кухонна із прорізами, ціна 17 гривень. Ложка для морозива, ціна 22 гривні. 29 гривень коштує ніж кухонний із чохлом. Терка чотирьохстороння з прорезиненим низом. Ціна 49 гривень. Турка для кави із ручкою. Ціна 99 гривень. Миска металева, глибока, кольорова. Ціна акційна 94 гривні. 49 гривень коштує чашка металева. Кришка для сковороди скляна із ручкою, діаметр 24 см, ціна 59 гривень. Кришки для консервації 55 гривень, 20 штук набір. Скляні чашки з цікавою квадратною ручкою, ціна 39 гривень. Такі скляні чашки із котиком, ціна 49 гривень. 49 гривень коштує соковитискач ручний скляний, об'єм 300 мл. Чашки об'єм 290 мл, ціна 39 гривень. Чашки під назвою Стримана грань, об'єм 200 мл, ціна 39 гривень.
Стакан із червоної глини, об'єм 320 мл, ціна 27 гривень. Блюдо з червоної глини для шашлика. Декороване, діаметр 30 см, ціна 129 гривень. Вологі серветки Super Fresh, ціна 19 гривень. Паперові рушники Диво, 2 рулони, ціна 44 гривні. Пляшка для води. Акційна ціна 59 гривень. Ось такі жовті пляшки для води. Також 59 гривень. Стакан для води дитячий із кришкою та трубочкою, ціна 199 гривень. Ось такі пластикові стакани, ціна 24 гривні. Серветки кухонні із мікрофібри, ціна однієї 9 гривень. 24 гривні коштує серветка для підлоги. Параметри 50 на 70 см від Фрекенбок. За вашими проханнями показую пральний порошок. Ось такий 350 грам, ціна 29 гривень. 800 грам коштує 55 гривень. Greenwold 1,5 кг 99 гривень. Пральний порошок Гала 39 гривень. Wash and Free також 39 гривень. Сона 29. Зелі 22 гривні. Сатин 24 та порошок Галус, тут об'єм 650 грам, ціна 37 гривень. Кондиціонер для білизни від Зелі, ціна 39 гривень. 1 літр об'єм. Зелі крем для чищення універсальний 29 гривень. Засіб для миття посуду від Зелі, ціна 19 гривень, об'єм 500 мл. Ось це Віллі фірма і ціна 24 гривні. Також об'єм 500 мл. Онікс, ціна 29 гривень. Три варіанти ароматів.
Засіб для миття посуду Фейрі. Ціна 49 гривень 500 мл. Паста для чищення універсальна. Ціна 22 гривні. Білизна. Ціна 19 гривень. Від Зелі 12 гривень. 15 хлорекс. Освіжувачі повітря. Ціна 34 гривні. Пістолет-конструктор. Ціна 64 гривні. Іграшка сюрприз в коробці. Ціна 129 гривень. Сюрприз бокс. Цикорій 100 грам, ціна 37 гривень. Чай чорний листовий 70 грам, ціна 34 гривні. Містер Мускул засіб для прочищання труб, ціна 29 гривень. Засіб для унітазу від Зелі 9 гривень. Набір із двох 14 гривень. Підвіска з однією запаскою 14 гривень. Нічник-світильник. Його ціна 9 гривень. Моя Тетянка придбала. І я вам скажу, виглядає він дуже навіть добре на своїх 9 гривень. Батарейки йдуть в комплекті. Зараз зроблю пряме включення, як цей нічник виглядає вживу. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Усім мирного дня!